З миром Божим. Зараз можна багато почути, що до церкви ходити не буду, Біблію читаю, коли мені треба дізнатись там в якусь відповідь, мені Бог особисто розкаже, дасть откровення. Тобто це все називається гордість та власна думка. І давайте подивимося на історію з Біблії, до чого призводили власна думка та гордість наша. На прикладі сатани, самого першого, він був самим гарним херувимом. Чому Бог його скинув з небес? Тому що в нього була власна думка, в нього була гордість. І він був скинутий, тому що він сказав, що я можу бути сам, як Бог. Чому Адаму і Єву Бог вигнав із раю, з Едемського саду? Тому що була власна думка. Бог сказав, не їж, а вона прийняла брехню від сатани, і, і все. І Бог вигнав їх за це. Потім чому стався потоп? Тому що теж була в людей власна думка. Єврейський народ теж є власна думка. І ми бачимо, що власна думка, вона коштує дуже дорогої ціни. Життя, воно коштує нам життя. Це все призводить до смерті, до духовної смерті, до пекла. Це все веде наша власна думка і гордість. Це є просто погибель. І саме перше, це був сатана, в кого була власна думка, в кого була гордість. І Ісус чітко пише, що ви хочете виконувати волю вашого Отця, сатани, власна думка, гордість. І тому дійсно, щоб бути з Богом, ми маємо бути в єдинодуші з Його тілом, з тілом Ісуса Христа, з церквою. І часто можна почути, що у християн немає власної думки, вони раби, вони ограничені, вони не виходять за рамки, вони як в клітці сидять. Означає, що вона в чомусь ограничена. Ми просто відмовилися заради Ісуса від всього. Нам воно просто не цікаве. І дійсно, у християн немає власної думки. В них є тільки думка, що про, про нас скаже Бог. Ми думаємо і дивимося на все очами Бога. І нас не цікавить, що про нас скажуть. Ми йдемо чітко, виконуємо те, що сказав нас Бог. Тому що Бог вірний обіцявшому, тому що Він виконає все те, що Він обіцяє нам. А Він обіцяє Царство Небесне, Він обіцяє рай. І дійсно, чи так сильно важлива для нас та наша власна думка, що це буде коштувати нам життя, що це буде коштувати нам Царство Божого? Для мене ні. І тому дійсно треба йти до Бога, служити Йому, відкидувати свою думку, відкидувати своє «хочу». Бог дасть нам все. Він каже, шукай перш за все Царство Божого на землі, все інше я тобі дам. Дам.
І дійсно треба шукати Бога, виконувати волю, поставити це все на перше місце, а все інше Бог дасть, тому що Він знає наші потреби, перш ніж ми про них подумаємо. Нехай Господь оберігає вас на тому місці, де ви є. Вивчайте Біблію, не будьте обмануті, тому що все, що своє, воно не спасає. Все, що своє, воно веде до пекла, де і буде сатана, ангели, які з ним були, і всі люди, які тут на землі не увірували в Ісуса і не пішли за церквою Ісуса Христа, за Його святою непорочною нареченою. Амінь.